Що ж, сьогодні хочу з приводу поговорити з приводу такої речі, як сучасний університет, сучасна освіта і все, що стосується взагалі освітнього процесу в сучасному суспільстві. Тут можна казати дуже багато всього, але кілька днів тому натрапила на відеозапис, де запрошують в університет майбутнього. І ви за рік з професіоналами-практиками у якості викладачів отримуєте професію, і дев'яносто відсотків студентів будуть забезпечені робочим місцем. Класна штука, ну насправді це має місце бути, і так. Ох, це треба вирізати, да? Класна штука і має місце бути. Чому? Тому що, як би ми з вами не старалися, але в першу чергу, коли ми приходимо на роботу, ми маємо мати практичні навички. Те, що ми гарно підковані у філософії, історії, в музиці чи будь-якій іншій науці, це одне. Але досить часто в пострадянському просторі казали, що ви прийшли на роботу, забудьте все, що ви вчили в університеті. Можливо, це в якійсь мірі правильно, можливо, ні, але система освіти має бути перебудована. Вона вже майже змінилася з дев'ятнадцятого року, коли був тотальний карантин, коли ми перейшли на онлайн-освіту, і досить багато студентської молоді вже з другого курсу, якщо не з першого, почали працювати. І багато хто працював за професією, дехто не за професією. Але навіть це не заважає отримувати навички, які будуть дуже важливі для професійного зростання. Чому? Тому що навіть якщо студент буде працювати в е, сфері обслуговування, да, торгівлі, чи це готельно-ресторанний бізнес, йому дуже легко дасться спілкування із людьми. Тобто це ось ці психологічні моменти спілкування із клієнтом. Насправді вони можуть допомогти не лише в майбутньому менеджерів, бухгалтерів, юристів, вони допомагають і вчителю. Вчителю будь-якої спеціалізації, вчителю початкових класів, вчителю, вихователю. Немає значення. Чому? Тому що спілкування безпосередньо з людьми, які потім будуть приводити до вас дітей у клас, в групу, Це є неймовірний досвід, коли ви майже завжди швидко розумієте, як побудувати якісну комунікацію із людиною. Тому ніколи не відмовляйтеся від такого досвіду, навіть якщо він просто у літній період або у період вашої, вашого відпочинку від навчання. Ніколи не відмовляйтеся. Плюс ви зможете оцінювати свою власну працю, да, тобто ви зможете оцінити якість заробітної плати, яку ви отримаєте за кількість годин, і ставлення людей до вашої праці. Насправді це теж дуже величезний такий плюс для майбутнього. Але вертаємося до саме університетів майбутнього. Насправді, якщо так брати, в сучасному світі дуже багато речей будуть поступово замінювати, вони вже замінюють автоматизовані процеси, да, коли є певна налаштована лінія виробництва, і людина там потрібна або для того, щоб трошки підкоригувати, тобто механічні якісь дії, для яких не потрібно мати високий рівень освіт, освіти, освіченості, або ж е, ті люди, які будуть налаштовувати ці механізми, їх калібрувати, коригувати, не ламати, а <laughs> ремонтувати. Тобто це люди, які мають мати трошку, трошки вищий рівень освіти, ніж ті, хто просто стоять на лінії і трохи відшліфовують, як іде або виробництво, або якась упаковка. В будь-якому разі, це е, те, що нас чекає у майбутньому, і по великому рахунку е, на сьогоднішній день, не лише на сьогоднішній день, і у двохтисячних багато компаній приходили за людьми в європейських країнах і відбирали тих, хто хоче навчатися, і, звичайно, пропонували їм, в залежності від того, як вони навчалися, ту, той рівень, скажімо так, роботи, ті, враховуючи ті навички, які вони показали під час отого навчання. Попереднього, при тому навчання було не обов'язково рік. Ну, могло тривати один-два місяці, і вже тоді керівництво компанії могло розподілити людей на ту чи іншу професію, на ту чи іншу роботу. І, звичайно, ті, хто хотів підніматися, в них є, була можливість кар'єрного зростання, вони могли піти на підвищення кваліфікації, отримати певні навички, які є необхідними саме на їхньому робочому місці, і працювати вже трошки підвищуючи свій рівень.
Це теж із досвіду одного, одного із знайомих, тобто людина з старших класів була відібрана за її бажанням, не потрібно було ніяких університетських корочок для того, щоб отримувати гарну заробітну плату і працювати там, де людина захотіла. Інший приклад вже сучасний, який існує в українській, в українських реаліях, коли працівників, працівників певного металургічного заводу навчають працювати у віртуальній реальності, виконувати певні дії чітко за планом для того, щоб дотримуватися правил безпеки у поводженні з механізмами для уникнення окремих травматичних чи небезпечних для роботи механізмів, для життя самої людини, яка виконує ці роботи, послідовність дій. Також досить цікавий досвід, коли навіть досвідчені металурги, працівники не завжди виконували все так, як воно мало бути по інструкції, що теж, в свою чергу, могло призвести до непередбачуваних наслідків. І тут е- виникає питання, е- навіщо ж вчитися чотири, п'ять, шість, сім років, іноді десять, для того, щоб отримати певну професію. Е- якщо брати е- сучасні, суча, сучасні потреби світу, да, то, е, звичайно, компанії шукають людину, яка буде швидко навчатися, яка швидко буде адаптуватися і буде знати специфіку цієї компанії. Звичайно, їм легше найняти людину без досвіду, навчити її і отримати е, працівника, який буде відповідати їхнім потребам. І якщо їм потрібен е, більш кваліфікований, е, більш кваліфікований не потенціал, а працівник, то вони, звичайно, його відправляють на спеціальні курси підвищення кваліфікації за бажанням людини і розвивають цю людину для того, щоб вона могла, знаючи базові потреби компанії, розвивати її в тому напрямку, який є цікавим для тої компанії. Якщо ж ми беремо освіту, медицину, то, звичайно, це ті потужні ланки, які, ну, дуже багато років не зміняться. В одному із попередніх відео я проговорювала чотириста сімдесят п'ять років, як незмінно працює класна урочна система. Чи це добре, чи це погано, не можу сказати. На сьогоднішній день це трохи нас е- скажімо так, обмежує. Обмежує в чому? Тому що ми звикаємо працювати як гвинтики у системі. І система не так швидко змінюється. В цьому плані можна згадати навіть початок чотирнадцяті, п'ятнадцяті, шістнадцяті роки, коли відбулося вторгнення Російської Федерації. Хлопці, які мали технічні навички, вони не могли працювати офіційно керівниками дронів, вони не могли виконувати обов'язки офіційно, вони записувалися як кухарі, це з досвіду, да? Вони записувалися як звичайні військові, солдати. Чому? Тому що є такий, таке поняття, як довідник професії, да, інструкції. На сьогоднішній день він, по-моєму, трохи відмінений, трохи змінений. Але в будь-якому разі професії, які б відповідали потребам суспільства тут і зараз, їх не було, і вони, і вони не так швидко вводилися в законодавство, що, звичайно, зменшувало можливості для реалізації потенціалу кожної, кожної особистості, яка привносила досить важливі складові у розвиток як армії, так і освіти, медицини і так далі. На сьогоднішній день освіта є одним із найбільш, скажімо так, стійких титанів нашого суспільства, будь-якого суспільства. Базова освіта залишається важливою ланкою, да? Багато хто каже про те, що ми забираємо дитинство у дитини, ми забираємо те, інше. Насправді, освіта за кордоном, вона стосується кожного, але в той же час вчитель не є відповідальним за те, чи хоче дитина навчатися, чи ні. Якщо дитина не хоче навчатися, якщо в неї щось не виходить, може бути шукатися підхід, але в той же час, якщо дитина собі розрахувала на те, що вона буде робити щось у своєму житті просте, то е, ніхто не буде заставляти вчитися, ніхто не буде через це сварити вчителя. Просто дитина обирає свій шлях, як їй бути із е, освітою і що їй робити для того, щоб далі реалізувати себе. При тому ми бачимо неодноразово, як люди, які не мали там кори, корочки про освіту вищу, досягають величезних успіхів у своєму житті, у фінансових здобутках, бізнес будують, розробляють програми, При тому ми можемо побачити і нюанси з приводу гендерної цієї рівності, нерівності, да, коли програмістами кажуть, що не можуть бути дівчата, при тому вони спокійно розробляють, входять у систему. Чоловіки не можуть, ну, в нашому суспільстві, чоловіки, які йдуть вчити у школу, це не найкращий вибір, да, але в Європі досить багато чоловіків, які викладають. При тому як у садочках, так і у звичайних загальноосвітніх школах. Тому тут можна посперечатися про багато, багато нюансів. Отже, чотири роки навчання. Ми навчаємо людей, які мають е, широко мислити, але е, досить часто це не критичне мислення, тому що навчити студента якісно не сперечатися з е, викладачем, а саме конструктивно, якісно вести діалог, доказувати свою точку зору, е, отримувати фідбек, давати фідбек. Це є досить складним процесом, і іноді він вилазить боком викладачу. Але в той же час студент формується, формується як особистість, яку чують, яка далі, коли її чують, через деякий час прийде до школи, до дитини і зможе подивитися на себе і на той формат, який вона викладає, чи вона хоче бути такою, як попередні вчителі, да? Чи все ж таки вона хоче бути на хвилі із сучасними потребами і дітей, і суспільства, і своїми власними. Тобто це теж є самореалізація в якійсь мірі. Плюс, далі, да, договоримо.